Наполеон настільки видатна постать, що як мінімум три великих режисера планували зняти про нього фільм. А саме Стівен Спілберг у своєму міні-серіалі для HBO, який ще очікується, Баз Лурман та Стенлі Кубрік, який провів купу досліджень про Наполеона та планував взяти на роль Девіда Хемінгса і Джека Ніколсона у різні періоди життя героя. Проте залишив цю ідею через незацікавленість у історичному кіно у той час та провал фільму «Ватерлоо», побоюючись такої ж участі. І саме Рідлі Скотт, любитель пародійних відтворень різних епох, довів Бонапарта у чесно нудний фільм, який триває 2 години 38 хвилин. Це майже стільки ж, скільки й коронація Наполеона в соборі Паризької Богоматері в 1804 році. Але варто зазначити, що це недостовірний урок історії, це скоріше імпресіоністський портрет бачення режисера, тобто дуже суперечливий погляд, побудований на історичному біографічному фільмі Абеля Ганса 1927 року «Наполеон», картина 90-го століття «Бонапарт перед Сфінксом», «Коронація Наполеона» Жака Луї Давіда і навіть його власний фільм «Гладіатор». Фільм, у якому також знявся Хоакін Фенікс як імператор із отруйним особистим життям. Хоакін Фенікс – чудовий актор, що вживається на всі сто в своїх героїв. Проте на цей раз Наполеон не його герой.
У чиїй ми країні?
По-перше, Бонапарту було 24 роки в першій великій битві у Тулоні, а по-друге, я бачу Джокера в мундирі та з двокутним капелюхом, який, як і інші герої, з роками не змінюється. А куди ще? Терор. Перше чітко вимовлено слово у фільмі, що виходить із вуст Робесп'єра, який пояснює причину насильства і закінчує вистрілом собі в обличчя. Ми бачимо палець, який промацує рану. У подібному ключі ми бачимо, як Наполеон виймає гарматне ядро з розтерзаних грудей свого мертвого коня. Його обличчя в крові, і взагалі у цьому фільмі багато крові. Відчуття, що весь бюджет фільму пішов на криваве шоу під час битв. На початку нам показують криваву страту Марії Антуанети у період Великої французької революції і нашого героя, що спостерігає за подіями. Звісно, якщо б враховували історичні точності, то голова Марії Антуанети була б поголена, та й взагалі Наполеона там не повинно було бути, і ми далі будемо бачити повні недостовірності, на які режисер всім просто відповідає: «Ти там був? Ні? Ну і мовчи». Молодий капітан перебуває в портовому місті Тулон на півдні Франції, де він стратегічно розбиває англо-іспанський флот, який захопив місто. Та після цієї баталії отримує статус генерала, і Наполеон безжалісно допомагає придушити контрреволюційне повстання монархістів. І знову кривава сцена.
Емоційна складова сюжету – це стосунки Наполеона з його коханою Жозефіною, яку він любив та писав листи до, здавалося б, байдужої Жозефіни, можливо, загартованої її попередніми нещастями аж до кінця її життя. Вона була старша за нього на 6 років та померла раніше в своєму маєтку, хоча акторка Ванеса молодша Хоакіна на 14 років. Жозефіна, прекрасна Ванеса Кірбі, з'являється незабаром, привертаючи увагу Наполеона, відкриваючи другу сюжетну лінію історії. Вона вдова, чий чоловік втратив голову під час терору, в прямому сенсі. Нещодавно вийшла з в'язниці. Через важке випробовування вона залишається з коротким волоссям і дуже гострим почуттям самозбереження. Зовсім не зрозуміло, що вона насправді бачить у Наполеоні, крім його уніформи, зростаючої репутації та очевидного інтересу до неї.
Що це за костюм на вас?
Це моя форма.
Вона відносно бідна для жінки з суспільства і має дітей, тому відчай відіграє певну роль, хоча в фільмі є натяк на її можливу закоханість у Наполеона. Пара одружилася в березні 1796 року, а ось, до речі, оригінальна обручка для заручин Жозефіни. Наполеон невдовзі відправився у військові походи на декілька років. Після появи Жозефіни фільм незабаром роздвоюється на дві лінії дії. Одна стосується військових кампаній Наполеона, левову частку яких Рідлі Скотт просто пропускає, а інші – стосунки подружжя. Сумбурні історичні події, які тільки віддалено правдиві, масштабні та епічні битви на фоні рваних сцен аб'юзивних стосунків. Один з французьких критиків сказав, що це історія імперських Барбі та Кена, на що режисер сказав, що французи й себе не люблять. То Наполеон протистоїть австрійцям, британцям і росіянам, то він бореться з Жозефіною, яка дратує його. Такі в них складні співзалежні стосунки. При тому тиск громадськості щодо народження спадкоємця лише посилює руйнівну динаміку цієї особливої заплутаної історії кохання. Зрештою, шлюб став жертвою політичних амбіцій Наполеона, коли він прагнув династично амбітного союзу з Марією Луїзою Австрійською. Тому Наполеон і Жозефіна розірвали свій шлюб у 1810 році. На своїй коронації Наполеон носив лаврову корону, символ римської імперської влади, виготовлену із золота. Але вона була зникла, як і діамантова діадема Жозефіни у 1819 році. Проте корона, якою коронувався Наполеон, все ще зберігається в Луврі. Момент коронації показаний у фільмі, наче Наполеон ні з чого вирішив сам себе коронувати, а не бути коронованим папою римським, охоплений шоком присутніх. Проте коронація – це не імпровізована сценка, а детально спланований захід, тому заздалегідь все було придумано. До речі, щодо баталій, таких як при Тулоні, Аустерліці, Ватерлоо та взяття Москви. Останні з маленької літери. Взагалі всього було показано 6 баталій з 81, і ще так рвано.
Звісно, що адекватно охопити життя Наполеона та його подвиги дуже важко в одному фільмі. Тому, можливо, у режисерській версії ці дири сюжетні трохи проясняться, проте цей скетч-шоу від Рідлі Скотта неможливо врятувати. І, звісно, було приємно дивитися на те, як горить Москва. Хоч і в спецефектах. Треба було, щоб Нолан зняв цю частину. Взагалі сцени битви м'ясисті та одноманітні і банально гротескні. Бої тривають похмуро та криваво, щосекундним зростанням кількості загиблих. Скотт просто ігнорує вклад Наполеона у тактику ведення тогочасних війн. Хоча в самому фільмі згадується, як наполеонівські тактики пародіює російський цар Олександр. Акцент Скотта сконцентрований на величезних втратах французької армії. Саме тому у кінці фільму замість успіхів та здобутків імператора він показує кількість загиблих за весь час кампанії, а саме 3 мільйони, намагаючись покласти вину на героя фільму. Фільм «Наполеон» вийшов безглуздий. Плюс Хоакін Фенікс, який зображує знаменитого генерала ідіотом. Але це виглядає дуже гротескно, так як сітком, особливо момент з його братом під час захоплення влади. Не вистачало тільки фонового сміху.
Проголосуємо?
Не зрозуміло взагалі, яка Жозефіна як особистість, а в неї було цікаве життя, та вона сама була непростачкою. Чи який був Наполеон як правитель, які закони він ухвалив, як змінилася Франція при ньому. У Рідлі Скотта немає нічого нового, щоб додати ні до сюжету, ні до постаті. Це лише сіра, безжиттєво створена та знята костюмована вистава, без будь-якого сучасного значення, як одна з тих, що показують у фільмі з Марією Антуанеттою. Неприхована мета Рідлі Скотта – це показати Наполеона невихованим революціонером, який зрадив ідеї революції та у війнах якого загинуло багато невинних душ, яких, на думку автора, можна було б уникнути. Але сувора реальність така, що Наполеон не був революціонером, не зраджував ідеї французької революції і вів війни виключно проти антифранцузьких коаліцій на захист республіки. Історичні неточності у фільмі можна пропустити крізь увагу, бо у фільмі немає точностей взагалі. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, де ви першими побачите відгуки на нові фільми, та й взагалі багато чого цікавого. Посилання в описі.